Всім привіт! Мене звати Альона, і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам про два аромати, а точніше їх порівняння, адже Baccarat Rouge 540 – це вже, напевно, легендарний аромат, котрий знають всі, хто цікавиться темою парфумерії. Багато людей його пробували, наносили, але ж він доволі дорогий і не всі хочуть витрачати стільки грошей на аромат. Тому з'являється на ринку багато таких дюпів, клонів, чогось такого більш-менш схожого. І один з таких, знаєте, знаменитих типу дюпів цього аромату – це Burberry Her. Тож, сьогодні ми їх порівняємо, я вам розкажу, як вони для мене пахнуть, що в них спільного, що ні. І тоді ви вже вирішите, чи варто вам, може, спробувати цей аромат, порівняти їх самостійно. Тож, давайте скоріш починати і не будемо затягувати. Я собі на одну руку нанесла Burberry, на цю ліву, і на праву я нанесла собі Бакару, тому іноді буду отак порівнювати. По-перше, давайте я зачитаю вам ноти Бакари і скажу, чим вона для мене пахне, а потім ми поговоримо про Burberry Her. Top notes – saffron, jasmine. Middle notes – amber wood, ambergris. Base notes – fir resin, cedar. Запах цей аромат має такий, я б сказала, специфічний трошки. Для мене от шафран, який тут є, він дає таку трошки медицинську нотку, схожу на йод. Тому деяким людям не подобається саме за це цей аромат, але він все ж одно такий дуже популярний, тому будемо розбиратись. Для мене цей аромат має такий аромат, який нагадує мені, знаєте, якусь приватну стоматологічну клініку, коли ти йдеш і, знаєте, як у фільмах, там є льодяники. Звичайно, у реальних клініках я <laughs> не помітила того, що там є якісь льодяники, які дають там пацієнтам. Але у фільмах таке є. І от мені нагадує такий, знаєте, інтер'єр дорогий, там все білі стіни, там десь біля ресепшену стоїть дифузор з якимось солодкуватим ароматом, щоб люди очікували, їм було приємно. Є якийсь препаратний аромат і ось льодяники. І ось це все нагадує мені реально цей аромат. Єдине, що мені не дуже, як не дуже сподобалось, а такий момент, я помітила, що вони, мені здається, трошки дорослуватими, знаєте, ось не на мій вік, нібито, не знаю. Хоча я бачу, він настільки популярний, що всі там дівчата майже будь-якого віку їх носять, але мені здається, що це більш на якусь таку, ну, трошки старшу аудиторію.
А ось Burberry Her, мені здається, він вже більше на молодшу. Вони взагалі схожі на двох сестер, але про це трошки пізніше. Давайте я зачитаю вам ще акорди: Woody, Amber, Warm Spicy, Fresh Spicy, Aromatic, Animalic, Metallic. Тож, як я вже сказала, тут присутні такі нотки дуже цікаві, оці медицинські. І якщо вам таке, ну, не дуже подобається, то може вам не підійде. Це як щось солодке змішане з йодом. Але я не скажу, що воно дуже солодке, дуже приторне. І коли от люди говорять, блогери, що це цукеркова, прям цукеркова солодкість, я не згодна, насправді воно, ну, не пахне настільки ось солодко, що прям сказати, що це як цукерки, як льодяники. Ось щось є віддалено, але ні. І я багато йоду на собі чую, тому якщо, ну, вас це не дуже влаштовує, то... Що ж з приводу Burberry Her? Це такий типу дюп, і коли я відкрила кришечку цього парфуму, я одразу почула: о, запах бакари. Я його чую. Але ж, яке було моє здивування, коли я нанесла, покористувалась, потестувала їх разом, вони, ну, як на мене, ну, не зовсім схожі. І, напевно, якщо б я не знала якоїсь передісторії, і мені хтось дав би не баночку понюхати, а ось на руці чи десь ще, я б не помітила їх схожості. Може, то на мені так розкривається, може, на комусь вони більш схожі, але поки що факт такий. Давайте я перейду до ноток. Top notes. Strawberry, raspberry, blackberry, sour cherry, blackcurrant, mandarin orange, lemon. Middle notes: violet, jasmine. Base notes: musk, vanilla, cashmere, woodsy notes, oak moss, amber, patchouli. Як ви бачите, реально, ну, взагалі інший набір ось цих ноток, але ось якщо з баночки, то вони такі доволі, знаєте, схожі. На руці в мене розкривається, я чую таку, знаєте, кремову полуницю. Але знову ж, це не така приторна солодкість. Тому, якщо ви не любите такі сильно приторні, сильно гурманські аромати, то це вам підійде. Він такий, знаєте, дуже-дуже дівочий. Він і називається Her. Тобто він прям такий елегантний, легенький, трошки полунички, трошки там вершків, мабуть, навіть. Ще я, може, чую трошки ванілі, вона додає такої солодкості, трошки, може, інших ягід, але така домінантна — це прям полуниця. І давайте перейдемо до акордів, і потім я їх порівняю. Main accords: fruity, sweet, woody, musky, powdery. Так, з першого погляду і не скажеш, що вони там можуть бути дюпами. Але є така тема на Фрагрантисі, це сайт, з якого я зачитую всі ці нотки, там все таке. Тут є порівняння, типу аромати, на які воно схоже. І за бакару, за схожість з бакарою тут 1259 голосів, і проти їх схожості 1021. Тобто майже 50 на 50. І ось ви розумієте, що багато людей, ну, якби виступають проти їх схожості, і, напевно, я б сказала те, що я, ну, ні, ну не схожі. Але я вже говорила, що ці аромати, вони такі, як сестрички. І знаєте, Бакара для мене це така старша сестра, більш елегантна, яка любить культурний відпочинок, музеї, вона така вся з себе, в неї там вже є робота, ну тобто така старша сестра, вона там в якомусь чорному елегантному костюмі. Коротше, така елегантна жіночка, яка має своє життя. А Burberry Her – це ніби її молодша сестра, яка вже по мірі свого, я не знаю, дорослішання все більше і більше походить на цю старшу сестру, але вона ще така молоденька, маленька, наївна. Ось, і в них що є спільного? Це рівень солодкості. Тобто вони обидва солоденькі, але не приторні. Це така неконцентрована солодкість, не прям цукор, там ваніль, ух, ні, це ось легеньке, воно і влітку підійде, але ну, бакара, вона така достатньо, напевно, стійка, тому так обливатися влітку, напевно, краще не треба. Але ось ці два аромати, вони і влітку, і взимку, ну тобто нормально такі, більш-менш універсальні. Щодо Burberry Her, в ньому я чую менше оцих медицинських нот, хоча, напевно, я навіть скажу, що я їх не чую. Я чую тут такий полуничний мілкшейк, <laughs> якщо ви розумієте. Він такий трошки апетитний, але не дуже хімозний. Ну, це реально, це приємний аромат. Тож, якщо вам подобається Бакара, скоріш за все, вам сподобається Burberry Her. Але я б не сказала, що це прям дюпи і що мати обидва в колекції це буде трохи redundant. Ні, я б сказала, що вони такі можуть доповнювати один одного, але ну, вони реально різні. На мені реально різні. Може, на чиїсь шкірі вони розкриваються більш так однаково, і Burberry Her має, може, більш медицинські ноти, але я цього не чую, і для мене вони достатньо різні. Що ж до ціни?
А хоча ні, знаєте, я ще прокоментую, якщо ви пробували Бакару і вона вам подобається, і вам подобається цей, ну якби стиль, цей напрямок ароматів, але ви не хочете цих медицинських нот, вони вам не подобаються, то Burberry Her буде ідеальним для вас варіантом. Тобто, якщо ось щось не так, але подобається, то ось. І я б сказала, що це гарна альтернатива, якщо ви не хочете витрачати стільки грошей, скільки коштує Бакара, вона достатньо дорога, то спокійно ви можете придбати собі Burberry Her, вона там є і в маленьких об'ємах, це 30 мл там є, мені здається, так що, ну, я думаю, що можна там порадувати себе там, на Новий рік чи ще щось. Сходіть, спробуйте цей аромат десь у Брокарді він повинен бути. Я б радила його спробувати, тому що він такий приємний, не дуже солодкий. Якщо ви любите щось трошки гурманське, запах полунички, то це може бути для вас реально. Це може. Стилістика в цих ароматів, вона дуже схожа, ось реально. Це нібито не дюпи, але аромати, які ось на одній поличці десь стоять. Ну, тобто, реально, ну, я бачу тут inspiration такий невеликий, але вони зробили, Burberry, я маю на увазі, Burberry, вони зробили щось своє. Вони взяли цю ідею такої airy солодкості, такої повітряної солодкості, знаєте, неконцентрованої, і зробили своє бачення цього аромату. В них вийшло добре, хоча, знаєте, я не пам'ятаю, я не знаю, що вийшло раніше, Baccarat чи Burberry Her. Взагалі, напишіть в коментарі, чи порівнювали ви ці два аромати, чи здаються вам вони схожі чи ні, тому що мені на цей час не дуже здаються схожі, але я бачу, звідки ці відгуки йдуть. Тобто я бачу оцю якусь узагальнення, але я б не сказала, що вони дюпи і вони можуть замінити один одного. Тож, мій висновок: за свої гроші, якщо вам там подобається Бакара, але її ви не хочете, то це дуже такий достойний аромат, ви можете його придбати собі і будете раді, я на 100% впевнена. Тому ходіть, пробуйте, порівнюйте, якщо вас трошки засмучує ця нотки медицини, то Burberry Her ваш варіант. Якщо ви не хочете ніякі дюпи, а хочете ось тільки Бакару, то як мінімум у них на сайті є мініатюрки з 10 мл.
І є 35, мені здається. Тому цей такий варіант, ну, подешевше. В мілілітрах це, в пропорціях це не дуже вигідно, ну, точніше, не так вигідно, але як мінімум, ну, ви потратите менше грошей, якщо купите щось менше. Ну і якщо закінчиться, то може там докупити ще, якщо захочете. Пишіть свої враження в коментарях, я буду рада їх почитати, а поки що до наступних відео і всім бувайте!